Привіт! Ця медитація допоможе вам розслабитись, відпустити напругу, що накопичувалась цілий день, і легко зануритися в сон. Наше життя дуже стрімке та насичене. Протягом дня ми вирішуємо багато задач, на нас впливають різні події, ситуації, як позитивні, так і негативні, які призводять до накопичення стресу. Тому дуже важливо відпочивати, відновлюватись під час сну. Сон – це як перезавантаження для нашого організму. Коли ми спимо, тіло відновлюється, клітини ремонтуються, а мозок обробляє отриману протягом дня інформацію. Щоб зануритися в сон, тобі спочатку необхідно відпустити всю напругу з голови і розслабити тіло. Ляж зручно, накрийся ковдрою, щоб тобі було тепло і комфортно. Заплющ очі, повільно вдихни і видихни. Дозволь собі зупинитися. Усе, що було сьогодні, вже завершено. Залиш за межами цього моменту обов'язки, справи, думки. Дозволь собі повністю розслабитись. Відпусти з голови весь вир думок. Вони зараз абсолютно неважливі. Усе вже позаду. Залиш лише себе, справжнього, спокійного, цілісного. Зараз є тільки ти, твоє тіло, повільне дихання і мій голос.
Зараз лише тиша, лише ти і ніч. Перенеси увагу на своє дихання. Зроби глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Відчуй, як повітря входить через ніс і заповнює легені. Ще один глибокий вдих і довгий, розслаблений видих. Відчуй, як тіло з кожним подихом стає важким, м'якшим, всі м'язи розслаблюються, а всередині зароджується відчуття спокою. Якщо думки не покидають тебе, а продовжують турбувати, переключи свій фокус уваги на дихання. Як ти дихаєш? Повільний вдих і довгий видих. Знову вдих, довгий, спокійний видих. Це твій час для відпочинку. Немає жодних справ, турбот чи зобов'язань. Є лише цей момент, момент глибокого розслаблення. Перенеси увагу на своє тіло, ніби внутрішнім поглядом проскануй його. Зверни увагу на голову. Відчуй, як розслаблюється твоє чоло, як повіки стають важкими. М'язи обличчя м'яко розслабляються, а щелепа відпускає напругу. Зроби повільний вдих і на видиху дозволь своєму обличчю повністю розслабитись.
Перенеси увагу на шию і плечі. Чи є в них напруга? Зроби глибокий вдих і на видиху плечі опускаються, а шия стає легкою, ніби тягар невидимої ноші щез. Відчуй свої руки від пліч і до кінчиків пальців. Вони стають теплими і розслабленими. З кожним подихом ти відпускаєш все зайве. Зосереджуйся лише на своїх відчуттях. Не оцінюй їх. Просто спостерігай за тим, що ти відчуваєш. Зверни увагу на груди. Відчуй, як дихання стає глибшим, спокійнішим, як воно наповнює твій простір спокоєм. Якщо в тілі ще десь відчувається напруга чи дискомфорт, не намагайся змінити ці відчуття. Просто уяви, як з кожним видихом ця частина тіла стає більш розслабленою та легкою. Переведи увагу на живіт. Розслаб його. Нехай він рухається вільно з кожним подихом. Відчуй свою спину, як вона м'яко розслабляється, як все зайве розчиняється в просторі. Твої стегна, коліна, гомілки стають важкими і теплими. Тепер відчуй стопи. Нехай вони повністю розчиняться в спокої. Відпусти залишки напруги. Ти відчуваєш, як все твоє тіло повністю розслабилось.
Воно тепле, важке, спокійне. Тобі нічого не потрібно робити. Ти є тут і зараз. Просто залишайся в цьому стані. Уяви, як ти лежиш на теплому піску. Над тобою темне зоряне небо. Воно безмежне, глибоке, спокійне. Тисячі м'яких, лагідних зірок світять зверху, наповнюючи тебе відчуттям миру. Навколо глибока ніч. Але це не та ніч, яка страшить. Це ніч мати, що ніби огортає тебе оксамитовим покривалом. Зорі на небі, мов ліхтарики, що світять лише для тебе. Ти вдихаєш цей простір і видихаєш усе зайве. Ти відчуваєш зв'язок із цим спокійним Всесвітом. Він оберігає тебе. Він тримає тебе в своїх ніжних обіймах. Немає тривог, немає думок, лише тиша, лише відчуття повної безпеки. Уяви, як перед тобою з'являються великі, красиві двері. Вони сяють м'яким світлом, ніби запрошують тебе увійти. Ці двері ведуть у світ глибокого відпочинку. Зроби крок вперед. Ти торкаєшся дверей, вони плавно відчиняються. За ними простір безмежного спокою.
Ти входиш в нього, повільно йдеш вперед. Час ніби розтягнувся, перетворився на золотистий сяючий потік, що тече всередину, до серця твого буття. Ти відчуваєш, як глибокий мир наповнює кожну клітину твого тіла. Ти йдеш далі, крок за кроком, глибше і глибше. З кожним кроком твоє тіло стає важчим та розслабленішим, а дихання рівне, м'яке, спокійне. Думки розчиняються. Ти знаходишся в просторі повної безпеки. Тут немає часу, немає метушні, лише відпочинок. Ти опускаєшся на м'яку хмару. Вона ніжно огортає тебе, розчиняє всі межі між тілом і душею, між думками і простором, між реальністю і сном. Хмара лагідно гойдає тебе, огортаючи спокоєм. З кожним подихом ти занурюєшся все глибше, глибше, ще глибше. Ти відчуваєш, як твоя свідомість стає легкою, немов хвилі океану, твої думки повільно розчиняються в просторі. Ти в безпеці. Всесвіт оберігає твій сон. Ти частина Всесвіту. Ти у повній гармонії. Відчуй своє повністю розслаблене тіло. Ти поринаєш у глибокий стан спокою.
Думки сповільнюються, а твоя свідомість занурюється все глибше і глибше. Ти відчуваєш себе спокійно, затишно, в безпеці. Твоє тіло відпочиває, розум звільняється від напруги, а сон наближається. Дозволь собі залишитись в цьому стані. Твої сни чекають на тебе. Ти засинаєш у гармонії з собою і Всесвітом. Твій сон огортає тебе. Думки розчиняються, на душі тихо і спокійно. На добраніч.